І так, друзі, розмитнюємо черговий автомобіль. Це у нас B M W X три в двадцять п'ятий кузов, шістнадцятий рік, це вже рестайлінг. Передній удар автомобіль отримав, бампер, капот, дві фари, е, крил-, крилишко треба буде підрихтувати. І далі роздефектуємо, подивимось, можливо, якийсь телевізор ще замінити чи радіатор. Ну, це вже подивимось по ситуації. Нарядна комплектація, класні диски. До речі, в нас резина Michelin в хорошому досить стані. Е, це в нас повний привід, звісно ж, безключовий доступ, коричневий незаюзаний салончик. Навіть є коврички, їх не стирили в порту, бо третя B M W мені вже приїжджає без ковриків, а тут вони є. Є підігріви як передніх, так і задніх сидінь, підігрів керма, широка мультимедіа в нас присутня, панорамка. Ну реально нарядна автівочка. Ось підігріви задніх сидінь. Тільки поприбирати, а так салон не заюзаний, не зашурений. Ось так автомобіль виглядає у нас позаду. Ззаді повністю цілий, нічого не треба робити, тільки попередку у нас є моменти. Ось. Кермо в нас вже пухле, не звичайне бічарське, таке, знаєте, тоненьке, а вже гарне спорткермо. Пам'ять сидінь, звісно ж, присутня. Розмитнює автівочку і на ремонт. Тому, кого цікавлять такі або інші автомобілі, компанія CARS EXPRESS, звертайтеся.